Це відео виходить за підтримки партнера проєкту Favbet. Панове, привіт! Як ви пам'ятаєте, ес бе че Путельяс було невигідним по ціні, тож купа високого рейтингу, який в мене збирався, так і лежав. І от зараз в мене з'явився дуже цікавий вибір. Або ж збирати рулетку на легенду до вісімдесят восьмого рейтингу включно, або ж зібрати собі Верона, першу легенду, яку і ей випустили до збірки в еф сі двадцять п'ять, або ж ліверпульський дует Нуньєс плюс Робертсон. Трохи довелося подумати, зважити треба було всі ризики, і я вирішив обрати синицю в руках. Тому що у Нуньєса досить прикольна карта, у Робертсона теж нічогенька. Ну і разом з ними я розумів, що вперше в еф сі двадцять п'ять в мене зіграє фантастичний центрбек Вірджил Ван Дейк. В парі з Вараном це має бути дуже прикольно. І ви не повірите, що я отримав, відкриваючи паки за збірку Нуньєса і Робертсона. Сам не повірив, чесно кажучи, тому що, ну, останнім часом нічого такого я не ловив. А тут дивлюся, Уругвай, Ла Ліга, і розумію, що це летить Вальверде, мадридський Реал. Спочатку я ще засумнівався, чи то антрейд, але одразу по ходу згадував, що паки за збірку йдуть в трейді. Тож дочекався цього моменту, коли вже вилітають всі гравці в списку, щоб переконатися, і так, він продається. Що я, власне, і зробив, тому що, ну, нащо мені зараз раний Вальверде? У мене команда ж то зібрана. Хоча спочатку, в момент, коли він вилітав, на секунду подумав, о, зараз знову щось міксувати, у Вальверде прикольна карта, але коли можна вивести в кеш ще й золоту карту, а золото просідає, то я це поки що роблю. До речі, цікаво, чи збираються і ей пофіксити ось цей момент із динамічними фотографіями. В мене на позиції центрального півзахисника завжди втікає динамічна знимка. Зараз Тюрам, там була і Бонматі, там був і Сіссоко, і саме от в тій позиції лівого центрального півзахисника. З Гамшиком такого я, до речі, не помічав. Що їм там заважає, я не знаю. В елітному дивізіоні до максимальних нагород мені зараз не вистачає п'ять очок, тобто дві перемоги або одна перемога і дві нічиї. Тож, йдемо, зробимо це. Саліба Компані, Путельяс зібрана, Райкард, Еблі... О, Мбаппе, ха, Сальма. Я вже забув, що люди ще грають з е, картами Ballon d'Or, які зникнуть у вівторок о двадцятій нуль нуль. Е, до речі, я встиг зіграти вже пару матчів, не пару, навіть кілька, і навіть, може, більше, ніж кілька, не дивився скільки, бо так собі загрався, що й не звертав уваги. І враження зараз будуть не перші від Робертсона і від Нуньєса. І вже скажу, що Нуньєс добряче так забиває, Робертсон е, непогано забирає м'ячі, але м- Робертсону не вистачає фізичної потужності трохи, чимось тоді Марко нагадує. А Нуньєсу, ну, враховуючи те, що він в мене зі стилем зіграності фінішер, трохи не вистачає швидкості, щоб бігти на дистанції. Але у всьому іншому і один, і другий мене тішать. Зараз по ходу цих матчів, може, зможуть вам вони це показати.
Добре, Ван Дейк. Ван Дейк взагалі стіна. Такий потужний, ти що? Після того, як в мене... Ей, що тут, ти офсайд? Після того, як в мене Кунде стояв в центрі захисту, з Ван Дейком значно впевненіше я себе там почуваю. Ну а сам Кунде в мене справа в захисті, тому що потрібні лінки для гравців Барселони. Одна з таких зараз гравчинь Хансен з м'ячем віддає на Нуньєса, і я загубив м'яч. Карлос Тевес. Його потужні удари мені таки подобаються. Знаєте, я от коли будував собі цей склад, враховуючи можливий прихід Нуньєса в атаку, згадував, що в мене буде без діла сидіти Фьоллер. І собі думав, чи точно це хороше рішення. Але е, я ще раз подивився на стати пасів у Нуньєса і Фьоллера. Зараз, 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 чекайте. Тевес, Тевес! Ах. І побачив, що у Нуньєса все-таки краще. Короткий пас, довгий пас, тобто дати десь невеличке закиданнячко на п'ятнадцять метрів він зможе, бо у Фьоллера ці передачі зрізалися. Та й вирішив так і... А! Збирати і грати Мбаппе. один один. О! Питань нема. Ну-ну-ну, можна. Прекрасний розіграш два два в роздягальню. Карлос Тевес. Тюрам, до речі, та ще шафа. В атаці з ним дискомфортно, десь вже й набридало з ним грати, я міняв і тішився, але зараз знову до нього повертаюся, бо лінк для Варана вимагає того. Легенду би туди, легенду. Це що? Це... Це ти... Та пішов ти нахрен, Мбаппе! Ну ні, сам не видно, правда? А що поробиш? Може зараз. Дарвін. Нуньєс. Блок. Ох, ти догрався. Поїхали. Нуньєс. Бляха, яка комедія. Ну там дуже гострий кут був насправді. Лігу чемпіонівське руху. Сісоко Путельяс, Сон, Мбаппе, Хансен Віні. А ну. Онсайд. Дарвін. <laughs> Я чекаю ваших коментарів. Фірмовий стиль Дарвіна.
Але де складніша ситуація, здавалось би, він забиває один нуль. Нуньєс є Нуньєс. <laughs> І суперник, я бачу, тішиться. Хоча, до речі, якщо відмотати той епізод, то не скажеш, що там аж настільки легко йому було пробити з тої точки зору, що Дудек смикнувся перед ударом в той кут. Відповідно, скоротив кут обстрілу. Ну і Кембл там був теж поруч. Але... <laughs> Та непоганий удар загалом, непоганий. Саліба, Ван Дейк. Замброта, Менді знову. Адама, Мбаппе. Мбаппе, правда, рарний. Там Хансен і Вінісіус. Добре, Нуньєс зараз віддав, але Тевеси з'їдають тут начебто. Нуньєс. А, а, у, ривочок. А. Онсайд має бути. Дарвін, як там? Опа. Ні, Саліба, Ван Дейк. Ой. Ой! Отак от Карлос Тевес заряджає свою гармату. Ну-ну-ну-ну, Хансен. Опа! Ні, ну якщо Тевес забив трівелку, ну то це має бути перемога. Насправді в Тевеса трівелки частенько зрізалися в мене от раніше. Офсайд. Але Ван Дейк і тут перехоплює. Нуньєс, Дарвін. Дарвін! Втікає! Продавився! Пробив, але... І... О! Та я... Ну, ні, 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 ні. Та-та-та, кунди. Добре. Що, що? Що, що? Я в шоці, та він без мене вирішив його валити, нащо не знаю. Ледь не привіз мені. Ну, єс, ну віддам, добре, але так би хотів. І в офсайд. Роббо. Кіперу. Добре. Є дві перемоги, очки вже набрав, але ще один матч зіграє, тому що другий був надто коротким. Не бачу складу суперника. Роналдіньо, Мбаппе. Ясно. О, Тюрам. Ух ти! Дарвін Нуньєс! Отак от відпрацював. Ну і знову ж таки, що стосується фінішингу в межах штрафного майданчика, Нуньєс дуже якісний. От як Тевес. Лонгшоти в них таке, як свято йдуть. Але коли вже увірвалося в штрафний майданчик на ударній позиції, з фінішингом все в порядку.
Роббо в атаку. Робертсон, Ендрю, подача. Дуже гарний навіс! Бляха! Нуньєс, ну як міг, там ситуація його загнала в гострий кут. Ну, Роббо, ти там не міг трішечки підстрахувати на teammate контейні? Дарвін Нуньєс! Бляха, він мене прочитав правим стіком, але Нуньєс зараз класно зіграв. Та бля. А, я почув зараз, диктор оголосив Invincibles. Цей суперник, значить, вибивав п'ятнадцять в Champions. Не можна, це так. Трошки дурне я пустив. Добре, Хансен. два три. Буде ще один матч, бо на поразці ми не зупиняємось. Ну що, Верони Маркізіо проти... А там ще Карвальо з Єро, як гарно. Верони Маркізіо проти Гамшика і Патрік Гіхарро. Патрік Гіхарро, з якою я не грав місяць, напевно. Ну, але що, з Тюрамом не грав, зіграв. Тепер Патрік повернулася. Дарвін Нуньєс! Ах. Опа. Ну, не Мбаппе по швидкості, але все-таки трішечки пробігся і забиває Дарвін Нуньєс. Спробуємо. А, трівелку він може дати, отак. Нічого собі. Лонгшоти, в принципі, не сильна сторона Нуньєса. Хіба що стилем зіграності бустити. Я собі зараз граю, перед очима у мене не атака суперника, а те, як я Сона ставлю замість Тевеса і маю собі Сона на фінес-шоти, Нуньєса правим нападником. Але при тому треба перебудовувати команду, викидувати Варана там, без Гамшика вже йти далі. А Гамшик так апнеться, напевно, круто в кінці листопада. Нуньєс! Ой-ой-ой. Ой, ой, ой. Барса, в принципі, не можу викидувати, бо я Хансен. Хансен крутезний, її треба лінкувати, та й Рафіньо в мене прикольний в антрейді. Інша справа, що Кунде справа в захисті так собі, якщо чесно, щось ніби трішечки не моє, хочеться, щоб він в атаку міг теж полізти. Ну, ні, це було добре. Ерден дриблінг, в нього непогано це що. Верона поміняли, ти дивися. <laughs> Синиця в руках і в суперника була, але та синичка цвіріньк-цвіріньк.
Дарвін Нуньєс! Ну, пішло. В цьому матчі суперник розвалився дуже сильно в центрі захисту і Нуньєс цим добряче скористався. Саме як правий нападник Нуньєс прикольний, тому що він може дати трівелку, він просто може пробити в дальній кут і не запарюватися. Якщо побачите, що суперник смикає кіпера, то дати в ближній. Але мене туди підштовхував е, поставити його наліво Карлос Тевес. Тевес, з якого три зірки на неробочій нозі, Тевес, який потрібний для хімії цій команді, бо якщо я кидаю сюди, наприклад, умовного Адаму Траоре, то тут починаються сльози по хімії у Ван Дейка, у Робертсона, у Нуньєса. Тут, до речі, на двадцять три матчі мало би бути зіграно, якщо повних, тому що я ще залітав в онлайн-кубки, там треба якісь objectives виконувати. Взагалі, от взяти результативність Нуньєса, вона нормальна. Там приблизно гол за матч виходить, ну і асисти десь по дорозі теж є. Ну і взагалі ця карта номінально на футбіні зараз двісті сімдесят п'ять тисяч, і е, я оцінюю його як задовільну збірку, ту, яку варто зібрати, якщо лінки у вас просять. Якщо там сильно перебудовувати команду заради нього, я б, напевно, не рекомендував. Робертсон як лінк до Нуньєса, як е, плюс один для Ван Дейка. Є собі карта та є, можна зібрати, але чесно, в мене такі сумнівні враження по Роббо. Можливо, йому треба дати якір і він його врятує, але зараз він якийсь м'якенький, десь слабенький, і при тому от швидкість вісімдесят шість, навіть от плюс вісім від тіні. Інколи він, є відчуття, що не добігає проти якихось бігунків. Взагалі дуже схожа ця карта мені на Дімарко, але Дімарко при тому був технічніший в атаці. От якось так. Може, ще якір йому накину. На сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Ну а з легендою що робити? Хм. В мене ще є достатньо рейтингу, може ризикну. Почуємось, побачимось, бережіть себе.